Ну що, будемо запускати цього агрегата. Так. Включаємо. Горить 1, 2, 3. Тобто це все 1, 2, 3. Їх можна включати або по одному, або всі відразу. Ну, і треба перевести цей рычажок. Опа. Ой. Включився. Другий включається, четвертий, вірніше, і шість. Ну, відразу все не включається, бо 4 кВт просідає дуже сильно. Отако. Працює. Так він шумить, майже не шумить. І зараз дізнаємося, скільки він набере 10 атмосфер. Ну, в принципі, цей тарахтить гучніше, чим цей. Якийсь такий приємний шум, а не як трактор. Ну, зараз він цікаво буде виключатися. Він не відразу виключить всі шість, а буде поступово циліндр виключати 6, 4, а потім 2. Буде тихіше, тихіше працювати, будуть виключатися. А? Отако. Чик-чик-чик. Зараз будемо фарбувати.